У Гошівському монастирі завершив роботу благодійний різдвяний пленер, який зібрав художників з усіх куточків України. Більше тижня митці творили нові картини і все заради допомоги учасникам АТО.
Це далеко не перший благодійний пленер. Художники кажуть, що протягом усього минулого року переїжджали з одного куточка України в інший, де небайдужі люди організовували подібні акції. Але тут, кажуть, у монастирі особлива аура і особливі відчуття, які допомагають творити.
Місце на Святій Горі, вже монастирю понад шістсот років, і таке благодатне місце. Тим більше, що то був час Великого посту, але спілкування, друзі, які всі знайомі між собою, де з якимось ми не бачили, де з ким не бачили, це двадцять років.
На сьогоднішній день, коли в нашій країні йде війна, і ми і в Києві намагаємось, якщо йдуть, проходять якісь акції, віддавати роботи, приймати участь в аукціонах, як чи можемо допомагати нашим хлопцям. І тому це для нас просто святе діло, свята справа.
Представники обласної влади вручили організаторам акції та художникам подяки, а твори, які народилися тут, у Гошівському монастирі, очікуватимуть на благодійні аукціони.
Буде організовано два аукціони. Один в Івано-Франківську у фортечній галереї «Бастіон» від, одразу після Різдвяних свят. Інший буде, аукціон буде організовано у Києві, у Софії Київській, на якому можна буде придбати картини, написані в Гошівському монастирі. І що важливо, всі кошти, які будуть виручені від продажу картин, будуть направлені на допомогу учасникам антитерористичної операції нашої області. Зараз ми визначаємо найбільші пріоритети, які потрібні. Однозначно, це буде в тому числі і обладнання для реабілітаційного центру, який відкривається у нас у Коломиї.